Для того, щоб розповідати про майбутнє держави, про майбутнє території, людина має в першу чергу взяти відповідальність за свій зроблений вибір, коли вона обирала тих або інших представників влади. І саме від цього вибору буде залежати майбутнє держави, майбутнє території. Але як же був зроблений цей вибір? Свідомо чи несвідомо, чи просто так людина прийшла і обрала? І ось результат. А цей результат людина відчує вже в найближчому майбутньому. А для того, щоб вибір був зроблений вірний, правильний, людина має робити аналіз в першу чергу для себе. Вона має розуміти, кого вона обирає. Вона має знати наслідки, які можуть бути. Бо для того, щоб обрати свідомо, правильно, треба знати, треба цікавитись і треба розуміти, для чого і кого обирає. І в першу чергу, чим